Так, обновочка велосипеду. Задню покришку, яка в мене була, я кинув наперед. Це швальба, але в неї не було п'ятого рівня захисту. Мені мене в магазині надурили. Сказали, що тут п'ятий рівень захисту, а тут, дай Бог, третій би був. Далі, що я можу сказати? Купив інакшу, теж швальба, заказав через інтернет. По знижці вона коштувала тисячу шістсот гривень. Без знижки в районі двох тисяч. Швальба, п'ятий рівень захисту. Така більш в шосейному стилі зроблена, з таким протектором. двадцять дев'яте колесо. Отут. Ну, коротше, хороша, дуже груба сама резина і якість вроді нормальна, така непогана, хорошенька. І ще плюс я поміняв в своєму велосипеді фару передню. Та в мене згоріла була, ну там дроти повідривались, я вирішив замінити отаку. Мені друг свою стару за двісті гривень віддав. От така фара світить, вроді плюс-мінус непогано. І все, в принципі, по велосипеду в мене все, нема більше що сказати. Пробіг на велосипеді наразі в мене сім п'ять тисяч, ну типа сім, сім, сім з половиною тисяч, але кожні десять тисяч він оновлюється, це вже сорок сім тисяч кілометрів іде. Та й таке. Зараз знаходжусь на локації озера. Ж К Манхеттен. Ще будується. Парус. Діти. В принципі, все, більше нічого нема. Таке от все.